Гаджети їм зараз замінили, ну, фактично спілкування, замінили емоції, замінили подорожі. І багато кого не вдається вирвати. Ми не просто їздимо, ми вивчаємо історію рідного краю, ми вивчаємо правила дорожнього руху, ми вивчаємо те, як має працювати велосипед.
А почалося з того, що купили разом і мені, і брату велосипеда. І цим все почалося.
Привіт, мене звати Мирослав Радіца. От, я вчитель фізичної культури і заступник директора. Зараз виконую обов'язки в Здолбунівському ліцеї номер шість. Власне, чому зібралися? Бо я є велолюбителем. Ось, людиною, яка дуже любить туризм, яка любить велосипед і вирішила поєднати ці дві речі в одне ціле. От, і активно до цієї справи залучає діток. Сьогодні хотів би поділитися з вами своїм власним досвідом, як це відбувається. Можливо, досвід стане комусь в нагоді, можливо, ми з кимось сконтактуємося, будемо спілкуватися, можливо, якісь спільні проекти зможемо організувати. Велосипедом так серйозно, як е, штукою для туризму, я почав цікавитись і зайнявся десь орієнтовно років п'ять тому. Ось. Е, далі прийшла така штука, як карантин ковідний, і ще додатково я на цю, на цю перспективу подивився трішки так ширше. Ось. Наша Здолбунівщина надзвичайно мальовнича, надзвичайно цікава і надзвичайно відкрита для туризму, в тому числі і для велотуризму. Здолбунівщина, мабуть, так як і Україна, звичайно, дороги робляться, але не завжди і не кругом можна доїхати безпосередньо автомобілем, да, транспортом і так далі. У нас є дуже класні локації, куди зручніше, наприклад, доїхати на велосипеді. Виникла потреба, так як вчитель фізкультури, забезпечити відповідний руховий режим для своїх вихованців. Коли ковід, ти не зможеш подорожувати, не зможеш проводити змагання, тому що на той момент абсолютно все стало на паузу. І от велосипед е, став такою альтернативою, яка згодом, ну, переросла дійсно в таке хобі і в щось більше трішки навіть. На той момент я був класним керівником. Ось, у мене діти були у десятому класі, і за два роки, доки був карантин десятий-одинадцятий, ми ось так з ними всю Рівненську область об'їхали. Тобто ми відвідали всі такі цікаві туристичні місця, це і Тараканівський форт, і на Дубенщині, Дубно, Пересопниця, Клевань, Тунель кохання, Тайкурівський костел Святого Лаврентія, джерело Святого Миколая в Гільчі Другій. Для них це було справжнє відкриття. І ви знаєте, ну насправді це дійсно надихає, коли діти, вони бачать, що є можливість активно, класно провести час, отримати певну свободу, тому що велосипед, він дає тобі свободу, ти приїхав і ти на тій локації маєш можливість затримуватись стільки, скільки ти маєш бажання, не стільки, скільки в тебе транспорт проїде потяг чи приїде відповідно твій автобус. Зараз дітки випустились, багато хто зараз за кордоном, дехто захищає нашу Україну.
Ось від російських загарбників. З деким підтримуємо зараз зв'язок і навіть дехто долучається з старших до наших поїздок. Ось. Я не можу сказати, що є якийсь сталий колектив. Тобто виникає це все просто. По-перше, мережа Страва. В Страві є друзі, які діляться. Це така спортивна, типу Фейсбука, де ми ділимося цікавими маршрутами, своїми поїздками. Відповідно, це мотивує, надихає і так далі. От. Є Інстаграм, є Тікток, зараз з'явився. Ти туди постиш відео з того, що ти десь поїхав сам. Тобі прилітають коментарі, ух ти, круто, а де це, давай поїдемо. І формується певна група, і от, ну, їдемо. Тобто, але взагалі в більшості це учні і учні нашої школи. Випускники, відповідно, в мене є коло таких дорослих, вже старших, таких тридцять плюс, от, які знаходять час, і ми їздимо. От, там, ми кожного року, наприклад, їздимо на гурби. Це таке, знаєте, як традиція певна. І віддати шану людям, які боронили нашу землю багато років тому, і, відповідно, через там в мостах такі гарні горки, перевірити себе, перевірити свій технічний стан, перевірити технічний стан велосипеда, відповідно. Ось. Це, як на мене, оце здорове, здорове дитинство, яке повинно бути в наших дітей. А гаджети їм зараз замінили, ну, фактично, спілкування, замінили емоції, замінили подорожі. І багато кого не вдається вирвати. Але з деким отак, от, як сьогодні, батьки ставляться позитивно, ось, батьки підтримують дітей. Бачите, дуже важливо, щоб тут була концепція, і батьки це розуміли. Тобто, в якому плані? Ми не просто їздимо, ми вивчаємо історію рідного краю, ми вивчаємо правила дорожнього руху, ми вивчаємо те, як має працювати велосипед, якщо стається якась проблема, як його полагодити. І одне діло, коли ми, наприклад, в школі ми розказуємо, як заклеїти камеру велосипеда, і друге діло, коли це стається в польових умовах. Ми їдемо в Єгипет, ми їдемо в Турцію, ми їдемо в Кіпр, куди ми ще там їдемо, в Греції, Іспанії, де хоч були діти. І розповідаємо, як там класно, а класно в нас ось тут. Просто, ну, не лінуйтеся, вийдіть, вийдіть з свого будинку, вийдіть з зони комфорту і подивіться навколо.
Я Аліна, мені дванадцять років. Вже, може, років три-чотири я їжджу. А почала з того, що купили разом і мені, і брату велосипеда, бо в нас в дворі багато хто катався на ньому. І цим все почалося. Їздили по селах, їздили по різних цікавих місцях, полях, для гарних місць доїжджали. Найдовше, думаю, біля годин семи-шести.
Ми каталися. Найбільше сподобалося на ставках біля Ірпіня. Там особливо ми їздили під час заходу сонця, там дуже гарно заходило сонце і від води такі були відблиски. У нас багато є фото звідти.
Що стосується конкретно велоінфраструктури, взагалі, е, ну, насправді все доволі плачевно, ну, воно так є. Дуже приємно, що е, проводяться ремонтні роботи, і от в нас зроблено ось тут от дорога, ми зараз знаходимося в Здолбунівському гідропарку, і в мене є учні, які мешкають е, там в районі костела. Ось, і в них є можливість добиратися, наприклад, до школи безпечною дорогою, тобто вони сюди переходять і через гідропарк мають можливість проїхати в безпечних умовах. В проєкті реконструкції гідропарку ну, ми збиралися, обговорювали, так само запитували мене. Ось ми е, спілкувалися з проєктантами, відповідно, реконструкції, тому що у нас тут доволі масштабно відбувається реконструкція гідропарку. І тут закладений певний веломаршрут, який буде включати близько чотирьох кілометрів. Тобто є, е, буде змога приїхати і проїхатись абсолютно без автомобілів, нікому не заважаючи. Ось, це дуже важливо, тому що коли ти береш дітей і зразу з ними кудись поїхати, це є проблема, тому що треба навчитися, хто веде, хто за ким їде, як ми перелаштовуємося, як ми вказуємо, куди ми повертаємо, як ми показуємо, коли ми зупиняємося. Це дуже важливо. І тільки коли ця група з десяти чоловік розуміє кожен, хто що робить, тоді, відповідно, це є безпека. Ось. Тому, якщо з'явиться тут така доріжка, оця, про яку йде мова, ну, буде супер. Я думаю, що явно стане більше і велолюбителів, і тих, хто підкачає ноги і зможе вирушити десь далі. Тому що, звичайно, це ж і рівень фізичної підготовленості.
Ну, мені подобається велосипед, бо на ньому можна подорожувати, багато де їздити. Він о, розвиває легені. З велосипедом, коли катаєшся, можна знайти нових друзів. Так само, е, наприклад, як я живу в місті, мені легко добиратися до школи, бо я швидко їжджу.
Не лінуйтеся, діставайте, приводьте до ладу, змазуйте ваш ланцюг, підкачуйте ваші колеса і гайда мандрувати. Адже наша Здолбунівщина е, надзвичайно фантастична. Повірте мені, я впевнений, багато місць в районі п'яти кілометрів, де ви ніколи не були і які справді будуть викликати у вас подив, захоплення і надихати вас на нові звершення. Тому робимо цей світ трошки кращим, екологічнішим, здоровішим, заряджаємо себе позитивом, енергією і переймаємо досвід, відповідно, країн розвинених, таких як, наприклад, Голландія, де дощ не дощ, дощовик і велосипед. Тому займайтеся спортом, будьте здорові і давайте будемо будувати нову міцну Україну, яка буде протистояти всім ворогам, яка буде провідною країною в світі і яка буде дійсно такою, в якій захочеться жити кожному. І захочеться повернутися тим, хто з неї виїхав. Дякую.